Мене звати Олександр Аврамчук. Я лікар-психолог, я груповий психоаналітик, а так само я опікуюся кафедрою клінічної психології на факультеті наук про здоров'я Українського католицького університету. Окрім того, що я керівник кафедри, так, я так само опікуюся магістерською програмою з клінічної психології з основами когнітивно-поведінкової терапії. Тому, як розумієте, да, наша робота і наші можливості насправді не завжди є тільки адміністративними, але й ми так само залучені у викладання і створення того середовища, яке допомагає студентам адаптуватися до сучасних актуальних викликів до навчального процесу. Люди кажуть про те, що якщо я приймаю антидепресанти, я стаю щось на кшталт зомбі. Тобто моя продуктивність роботи, да, починає погіршуватись, погіршується моя концентрація уваги і тому подібне. І отут, знаєте, є кілька цікавих таких моментів, які я часом, можливо, трошки іронічно, але задаю своїм клієнтам запитання. Тобто, не приймаючи антидепресант, перебуваючи в депресії чи постійно з тривожними думками, ви ефективніше справляєтеся з роботою? І отут, знаєте, нас починає задумуватися, а насправді, чи дійсно наше погіршення цього працездатності, да, настільки суттєво відрізняється від того стану, коли ми не приймаємо. І так, я погоджу, що деякі антидепресанти, в залежності від своєї фармакологічної групи, можуть більше впливати на мати трошки більше збуджуючого ефекту, деякі більше гальмівного. І в залежності від цього, зазвичай лікар, який призначає ці препарати, він і вказує про те, у якій частині дня потрібно приймати той чи інший препарат. Да? Чи це в першій половині дня, і він тоді впродовж дня має ефект, да? Чи це на вечір, тоді він, скоріше всього, буде впливати на сон, да? На відчуття загальне втоми, щоб людина могла виспатися. Так? І відповідно, якщо ми знаємо про те, що той чи інший препарат має такі особливості, так, то ми можемо підлаштувати це таким своєрідним менеджментом, да, того, як це буде впливати на нашу загальну працездатність. Тут я маю сказати, що в принципі є сфери діяльності, да, де може бути обмеження з приводу проходження, отримання фармакологічного препарату, да, під час виконання службових обов'язків. Здебільшого це професії, які вимагають, такої, знаєте, надмірної концентрації, уважності або де є велика відповідальність, як, наприклад, робота зі зброєю, да, там, чи ще щось. Тоді в таких випадках індивідуально приймаються інші рішення, які не стосуються безпосередньо дії препарату, да, а скоріше супроводу такої людини в контексті її робочого місця, можливо, призначення відпустки або реабілітаційного процесу, да, або створення умов, да, переведення, наприклад, на більш ощадливі, да, таким чином, щоб дійсно зменшити ризик, в першу чергу, для самої людини.
От, а не в загальної продуктивності. Таким чином, антидепресант, він призначений на те, щоб нас, ну, трошки підняти, а не на те, щоб вкласти нас ще більше в ліжко. Якщо ж впродовж 2 тижнів, да, ну, тобто 10 днів, людина помічає, що дійсно антидепресант має на неї не той ефект, який вона очікує, то тоді ми маємо звертатися до лікаря, да, і обговорювати з ним про зміну препарату або зміну дозування препарату. Якщо говорити про те, наскільки нам потрібно, скажімо так, змінити або провести певний менеджмент для людини, яка приймає психофармакологічні препарати, в тому числі антидепресанти, так, то насправді світові рекомендації керівництва, вони в першу чергу звертають увагу не настільки не на препарат, а на той психічний стан, да, з приводу якого були призначені ті чи інші препарати. І ось тут, да, виступає в те, що дійсно, якщо людина до цього не справлялася з тим обсягом роботи, і їй потрібен цей час входження, да, і відновлення, то часто рекомендують змінити умови праці на більш ощадливі. Що мається на увазі? Це не те, що з людини знімається вся відповідальність за її роботу. Це радше з людиною обговорюється, так, і це важливий компонент, да, з приводу того, що посильно зараз для неї, да, а що, можливо, не посильно для неї. І в такі моменти, да, обговорюються умовні терміни, да, за які ми будемо оцінювати, наскільки людина впрацьовується чи не впрацьовується, для того, щоб приймати подальші рішення. А в своє керівництво часто говорять, що перед тим, як ви починаєте цю розмову з людиною, да, з приводу зміни її роботи або обставин, так, ви маєте для себе мати в голові умовний план. Тобто ви маєте розуміти те, що ви можете людині запропонувати. Тобто це не те, що ви приходите і зразу тут генеруєте ідею. У вас має бути кілька альтернатив, які пов'язані з особливостями роботи, специфіки цієї людини, з її можливостями, так, але в той же час, щоб вони враховували те, щоб це не ставило за межі почуття її, знаєте, власної гідності, не принижувало або не дискредитувало в очах її ж власних колег. От. Таким чином, маючи кілька альтернатив, так, ми починаємо розмову з нашим колегою, да, про те, щоб максимально щиро, відверто і відкрито, так як воно є, проговорити, по-перше, про її можливості і її готовність справлятися з цим, щоб вона більш раціонально могла це оцінити. А по-друге, про наші певні занепокоєння. І тут є важливий момент, про який усюди пишуть, бути максимально щирими і відкритими, але в той же час не звинувачувати людину в тому, що вона опинилася в тій чи іншій ситуації. Тобто після нашої розмови людина не має відчути себе, що вона, ну, безпорадна чи безпомічна, саме тому її переводять на інші умови роботи чи ще щось. Тут радше ми даємо можливість людині, да, певний час дійсно, знаєте, усвідомлено прийняти, що мені потрібен певний перепочинок або мені потрібно видихнути. Знаєте, і ось цей варіант іншої роботи, так, це не свідчить про те, що ти не можеш з цим справлятися в цілому, але на даному етапі, да, було би корисно, щоб це допомогло тобі відновити трошки більше ресурсу і балансу. В залежності від того, як побудована певна ієрархія або яка є внутрішня політика, так, це буде так чи інакше впливати на наші рішення. Ми не можемо від цього нікуди дітися. Так, і, на жаль, ось ці такі межі або рамки, так, які закладені певною політикою, вони часто можуть визначати спектр наших можливостей. Так само вони будуть впливати на те, наскільки в цілому люди, які працюють в одній команді, да, чи в одному відділі, якщо це кілька команд, да, наскільки вони взагалі можуть почуватися безпечно і довіряти один одному. Ми маємо розуміти, що різні команди, різні професії або різні життєві обставини будуть спричинювати те, що буде завжди внутрішня якась конкуренція, буде, скажімо так, особиста якась, можливо, приязнь або неприязнь, да? Будуть якісь інші аспекти, в тому числі там різні погляди на політичні чи релігійні переконання, да, які нехай, можливо, не є такими гострими, так, і вони зазвичай толеруються, але в умовах, коли ми є вразливими, ми починаємо більше на це бути чутливими. І, відповідно, від того, як до цього будувався стосунок в тій чи іншій команді або в організації, це буде впливати на те, які рішення ми можемо робити. І в першу чергу, що ми маємо, на мою думку, дотримуватися, це правило конфіденційності. Це не означає про те, що про проблеми або про стан людини так не можуть знати інші, але для того, щоб про це говорити відкрито, наприклад, в команді, спочатку вартувало би мати цю розмову конкретно з цією людиною і запитати в неї, а чи ти хотів би поділитись, щоб інші про це дізналися, да? Що саме вони мали би знати? Можливо, хотів би почути, які їхні очікування тоді будуть з приводу того, що ти зараз приймаєш той чи інший препарат або проходиш те чи інше лікування, да, наприклад, якщо це не тільки стосується антидепресанту. От, про що точно не хочу, щоб інші люди знали, да, наприклад. І ось ці ряд цих запитань і інші, так, допомагають там, чи менеджеру, чи лідеру команди краще зрозуміти реальну ситуацію, з якою опинилася людина. І, відповідно, вже обговорюючи це з людиною, так, ми розуміємо, де ми можемо, да, вийти за межі, ну, тої політики, або як діяти в межах тієї політики, яка в нас є. Або де, якщо ми не можемо, то які альтернативні рішення ми можемо прийняти. Часто буває так, що люди не хочуть, щоб їхні колеги знали про те, з приводу чого вони приймають ті чи інші препарати, або взагалі, ну, скажімо так, не знали, що вони їх приймають.
Тут я би, знаєте, звертався саме до людей, які дійсно опинилися з досвідом проблем психічного здоров'я і приймають препарати, так, вони мають мати на робочому місці хоча б одну-дві людини, з якою вони можуть поділитися, щоб приймати спільне рішення. Бо, знаєте, все, що ми приховуємо, рано чи пізно воно стає видимим і помітним. А навіть якщо люди не володіють термінологією, не знають, як це описати словами там, клінічними, да, які пов'язані, але вони точно почнуть помічати зміни в поведінці, в емоційному стані, в способах комунікації. І це буде впливати на стосунок між людьми. Чим більше ось цього завуальованості, прихованості або якихось недомовок, тим більше буде підґрунтя для недовіри і відчуття якоїсь особистої вразливості. Не тільки в людини, яка має проблеми психічного, але й всіх інших, тому що їм не довіряють, їм це. І, на жаль, ці проблеми будуть спливати. І тому, скажімо так, як я сказав, да, в першу чергу ми маємо мати цей стосунок з однією-двома людьми, бажано з, можливо, керівником чи менеджментом, і це тоді їхнє завдання, як вибудовувати цю комунікацію. Да? Ну і так само ми маємо мати чіткі, зрозумілі якісь політики, про які мають бути оголошені, і вони мають бути прозорі для всіх тих, хто працює в цьому відділі чи в цій команді. Ми можемо мати офіційні політики, які є універсальні для організації, а є домовленості в межах певної команди чи громади. І вони можуть відрізнятися. А якщо ми говоримо про політики на рівні організації, так, які це, то це радше ті статутні умови, які, по-перше, визнають про те, що людина, яка має проблеми з психічним здоров'ям або опинилася в складних життєвих обставинах, так, залишається рівноцінним працівником і таким самим членом команди, як і інша людина. Що так, маючи певні виклики, з якими вона зустрічається, або дискомфорт, який це, що ми допомагаємо їй усвідомити те, як це впливає на неї і на інших людей. Таким чином, да, в політиках може бути прописані не тільки права самої людини, так, і з приводу можливості, що вона може отримати від організації, да, якщо в неї виникне такі проблеми, до кого вона може звернутися. Але й те, що організація може, скажімо так, зробити або запропонувати, якщо щось таке виникне. Чи це консультація свого корпоративного психолога в разі чого, да? Чи це питання, можливо, додаткової відпустки, чи компенсації, реабілітації, чи страхування, там, наприклад, витрат на лікування. Ну, тобто тут уже, знаєте, внутрішні якісь такі, і те, що нам здається, що часом здається нібито банальним і простим, воно би мало б бути саме по собі, але часто люди про це не знають, так, або до них не доноситься це як спосіб певної турботи чи піклування. Скоріше, це як, ну, от в мене є хороша робота з хорошим соцпакетом, да, і це радше вони тепер мене не зобов'язані це робити. Тут ідея в тому, що така політика, вона передбачає, що ми пропонуємо це з розумінням того, що ми готові допомогти тобі цьому запобігти радше, ніж коли ми зустрінемося, коли це вже стане і воно буде вже горіти, да, тоді ми звернемося до цих пунктів, да, і будемо робити ті кроки, які ми прописали. Тому що ми не можемо передбачити універсально всіх можливостей або всіх життєвих обставин. І здебільшого в таких загальних керівництвах, да, прописуються якісь загальні політики з приводу там змін робочого місця, там, відпустки, там, компенсації, те, що я згадував, послуг психолога чи психотерапевта, чи корпоративного лікаря, якщо такий передбачений. Там можуть бути прописані аспекти, які пов'язані з психологічною підтримкою на роботі у вигляді груп, де відвідують анонімні працівники, якщо організація велика, да, чи відкриті. От. В той же час, коли ми говорили про внутрішні домовленості, да, про внутрішні такі, скажімо так, в межах команди, то вона випрацьовується конкретно самими цими людьми. Да. І тут важливо, щоб люди, знаєте, коли починають співпрацювати, вчилися дійсно довіряти і бути, ну, принаймні, толерантними один до одного. Це не свідчить про те, що вони мають мати панібратські стосунки, так, по життю, от, але вони, знаєте, приходять до якогось спільного розуміння, що, будучи командою, вони можуть бути більш ефективними, ніж працюючи поодинці. І коли ось цей маленький гвинтик, та, один починає здавати, покриватися там іржою, да, або його треба мастилом трошки змазати, то це не проблема тільки з цього маленького гвинтика, а це може бути ресурсом для того, щоб команда, да, допомогла цій людині адаптуватися. І повірте, на мою думку, часто команди інтуїтивно краще знаходять рішення, ніж якісь регламентовані основи, які ми можемо пропонувати. Тому політики мали би враховувати обидва цих компоненти. Да? Я вважаю, що мав би бути якийсь централізований, да, який більш універсальний і узгоджений, і він не мав би стосуватися виключно людей, які приймають антидепресанти. Так? Він, скоріше за все, буде стосуватися людей, які потребують психологічної допомоги, да, або відчувають проблеми, які пов'язані з їхнім психічним здоров'ям на робочому місці. А ось уже такі більш індивідуальні, пов'язані з особистим досвідом, да, це ті умовні домовленості і правила, які можуть прийматися в межах тої чи іншої команди.
Насправді яскравим прикладом цього, який за останні от ці 2 роки наше повномасштабне вторгнення я помічаю, і це, знаєте, якось інтуїтивно починає з'являтися, це як люди, які працюють разом, допомагають один одному переживати втрату. Тобто людей цьому не вчили, да? Тобто кожен мав якийсь свій інтуїтивний досвід, але воно якось допомогло, і це теж є аспектом такої корпоративної, але такої маленької командної етики, де люди неформально домовляються, тому що вони готові співпереживати цій людині. Те, що людина приймає антидепресант як препарат, так, можливо, трошки грубо буде звучати, але не робить людину унікальною. Так? З іншої сторони, її досвід, да, який стосується її психічного стану і дискомфорту, який став причиною того, що вона починала приймати антидепресант, він потребує більш, знаєте, такої чуйності і розуміння, да, того, що людина, ну, як вона переживає або як вона проживає цей досвід. Таким чином, да, що відбувається? Відбувається те, що люди, ну, навіть якщо вони не знають, там, ну, чули слово депресія, чули слово там, панічні атаки, да, там, чули про ПТСР, зараз часто говорять, але можуть не знати, що це таке, тому що, по-перше, не мали власного досвіду або не називали свій досвід саме такими термінами. А по-друге, що вони можуть не знати, як підійти і як допомогти людині. То в даному випадку, коли ми говоримо про певну таку чуйність та чутливість, то це радше готовність бути з людиною в тому її стані, в якому вона є. Сприймати її стан як такий, який є, ну, природньою такою відповіддю на ті життєві обставини, які зараз складаються в житті людини. І це радше про особистісний якийсь стосунок і особистісне прийняття і підтримка, а не спосіб докопатися. І, знаєте, часом люди намагаються давати прямі рекомендації чи поради, що тобі треба зробити і тому подібне. Краще побути поруч з людиною, да, ніж займатися тим, що виходить за межі вашої професійної діяльності. І ось ця підтримка, так, в тому числі про те, як бути з досвідом, що я знаю, що я приймаю антидепресант і інші це, ну, мої колеги про це знають, да, ця підтримка людини, так, насправді є більш важливою. Це так само, як люди, які мають цукровий діабет і змушені приймати препарати, які регулюють рівень глюкози, да, і цукру. Тобто колеги в її команді можуть знати про це. І тоді, знаєте, є така певна домовленість, наприклад, да, що ви знаєте, що в мене є проблеми з цукром, ви не пропонуєте мені солодкого.
Але я буду поруч з вами, коли ви будете пити каву з солодким. Да? Тобто тут може бути інша якась домовленість. Да, я приймаю антидепресант, в мене є, ну, така потреба. Да, наприклад, я не готовий бути на корпоративній вечірці, щоб вживати з вами алкоголь, так, але я готовий розділити з вами радість за ваше підвищення, наприклад. Ну, і от про це більше тут в цьому плані така чуйність, як просто до людини, як до людини з її досвідом, а не з тим, що от вона саме приймає антидепресант.